Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, публікую різні прогнози і цікаві відео по темі астрології, натальних карт, планет, знаків зодіаку і так далі. Сподіваюсь, це не буде заважати. <laughs> В цьому відео ми поговоримо про персонажів з фільмів і книг ГАРРІ ПОТТЕР, як різні знаки зодіаку. Розберемо, як воно у них що проявляється, і ви можете співставити себе з цими персонажами, можете навіть дізнатися, який ви персонаж по знаку зодіаку, тому я що, тому що я це все буду називати. Тобто відео буде дуже цікавим, ще й з оцим от маленьким бонусом, який у мене тут буде бігати <laughs> під час цього відео. У мене вже є відео на каналі про факультети за знаком зодіаку, ви можете подивитися, ось тут буде посилання, теж відео дуже класне. В цьому відео важливо розуміти, що якщо я називаю якогось негативного персонажа, або який вам не подобається, або розказую про якісь не дуже приємні прояви цього знака зодіаку, то не ображайтеся, я сподіваюся, що всі це розуміють, що ну, не потрібно абсолютно все на себе переймати, на себе зі собою співставляти якісь негативні прояви. Я буду це зазначати, що це от прояв в мінусі, тому що різні енергії проявляються по-різному, може бути в плюсі, може бути в мінусі, у всіх по-різному, один і той же показник.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Взагалі цікавий факт, що Джоан Роулінг, авторка книг ГАРРІ ПОТТЕРА, вона ніколи не зазначала, що вона співставляла ці, цих всіх своїх персонажів з знаками зодіаку. Хоча, я коли почала вивчати цю тему, дізнаватися дати народження цих персонажів, то воно прям дуже цікаво все співпадає і дуже яскраво відображає характер персонажів. Просто от їхній знак зодіаку. Я прям як астролог така: вау, все, мені це треба, записуємо відео. Звідки ж я брала ці дати? Насправді я питала про це у чата джі пі ті, тому що різні дати проявлялися, показувалися в різних джерелах. Деякі дати народження персонажів були зазначені в самій книзі. Як, наприклад, ми знаємо, що ГАРРІ ПОТТЕР народився тридцять першого липня в один день з авторкою. Ну, вона так спеціально зробила. Дні народження деяких персонажів зазначалися в книгах, деякі в фільмах, деякі в її інтерв'ю або твітах. Також у нас є сайт Pottermore, це як Вікіпедія в світі ГАРРІ ПОТТЕРА, і там теж зазначені всі ці дати. Я поділила це відео на кілька частин. Спочатку ми поговоримо про трьох основних персонажів, потім про інших учнів, вчителів і всіх, хто залишився. Я не зможу, звісно, розібрати абсолютно всіх персонажів, на жаль, але найяскравіших, найважливіших і тих, хто прям дуже сильно відображає свій знак зодіаку, я тут зазначу. Якщо я не врахувала когось із персонажів, які вам подобаються, які вам цікаві, ви можете написати в коментарях, і я вам відповім, який прояв у цього персонажа.
Підписуйтеся обов'язково на мій YouTube і можете одразу поставити лайк, і поки що ви там в коментарях можете одразу і написати, наскільки вам цікава ця тема. Можливо, ви хочете іще персонажів інших фільмів, інших серіалів чи книг побачити на моєму каналі. Я буду дуже вдячна за ваші ідеї в коментарях. Можете все писати, я все обов'язково прочитаю. Також підписуйтеся на мій інстаграм, у мене там є щоденні прогнози, там у мене є актуальні сторіс, ось такі от ви можете побачити на сторінці, там, де я розбирала уже карти різних акторів, письменників. Що ти робиш? Коротше, підписуйтеся на інстаграм, а я тут поки буду за цим от чудом слідкувати. Де я?
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah.
Почнемо ми, звісно, з нашого золотого тріо Гаррі, Рон та Герміона. Першим у нас, звісно, йде ГАРРІ Поттер як основний герой цих книг і серіалу. Він народився у нас тридцять першого липня, як я зазначала, і це означає, що він лев. Лея, а можна, будь ласка, дубцю прибрати? Будь ласка. По-перше, він лідер, тобто він у нас основний персонаж, до нього вся увага а, в книзі і в самому його всесвіті, тому що він хлопчик, що вижив, його знають абсолютно всі, до нього завжди багато уваги, він завжди в центрі, на нього всі звертають увагу. Він у нас також проявився як лідер, в принципі, по всіх книжках. Він завжди йшов вперед, він завжди всім цікавився, він вирішував всі проблеми. Він створив загін Дамблдора, тобто він це все організував, він був теж його лідером, таким е, створювачем. Тобто він вміє брати відповідальність на себе, керувати групами, колективами, брати на себе якесь основне навантаження. Як і всі леви, він дуже хоробрий, рішучий, впевнений, можливо, іноді самовпевнений, тому дуже легко е, вважає, що він справиться там, де він, можливо, і не справиться. А це так теж із невеличких мінусів. У нього дуже стійка система цінностей. Це його сім'я, його друзі, близькі, заради яких він готовий ризикувати собою, ризикувати всім для того, щоб врятувати їх. Тобто він дуже відданий, дуже добрий, дуже добре ставиться до людей навколо, навіть якщо вони до нього не зовсім приязні. Пусти мене, будь ласка. Пусти. Ну, що це? Ти мене бити будеш? Це я тебе бити буду. Він виступає за справедливість, тобто це боротьба за певні ідеали, це відстоювання своїх принципів. Ай, Лея!
Він, як і всі леви, дуже гордий, має таке відчуття поваги до себе і не дозволяє іншим принижувати себе, він прям дуже цього не любить. Він завжди захищає слабких і тих, хто потребує допомоги, от згадайте навіть Добі. Тобто він проявляє оці щедрість, він поширює такий оптимізм і тепло, він тримає всіх навколо себе і виступає основною фігурою в цій історії. Далі розберемо Герміону Грейнджер, вона народилася дев'ятнадцятого вересня, що робить її дівою за знаком зодіаку, і це дуже відповідає її характеру. Ну, по-перше, вона у нас позиціонується як найрозумніша чаклунка, їй все дуже легко вдається, вона дуже багато читає, дуже багато навчається. Згадайте третю частину, коли вона використовувала ось цей маховик часу, щоб бути на кількох уроках одночасно. Ну, хто <laughs> так би робив, крім дів, напевно. Тобто вона завжди все знає, вона перечитала дуже багато книжок, і вона тут виступає у нас як ходяча бібліотека, джерело знань, тобто людина, яка знає все. Вона вміє мислити аналітично, раціонально, вона е, складає всі частинки пазлу, яких не вистачає, і виводить це в якусь загальну картину, робить висновки. І зазвичай цим же і рятує всіх. Вона завжди виступає за всі правила, тобто вона такий перфекціоніст, хоче досконалості, щоб все було ідеально, правильно, точно, чітко. Вона завжди проти того, щоб відміняли екзамени, наприклад, коли там були різні ситуації і намагалися відмінити екзамени або перенести, вона завжди дуже з цього приводу засмучувалася. Тобто вона така дуже відповідальна, зосереджена, вона концентрується на чомусь одному, вона доводить цю справу до кінцевого результату, вона завжди до всього готова. Вона дуже уважна до деталей, особливо, наприклад, в другій частині книг і фільмів, коли Рон з Гаррі не могли зрозуміти, як же Василіск переховується в стінах Хогвартсу, вона зрозуміла, в чому прикол і як він рухається. Вона дуже бореться за справедливість і за права інших людей. Вона стала на захист ельфів, домовиків, вона була проти того, щоб їх використовували як просто робочу силу. У неї завжди дуже практичний підхід до вирішення усіх питань, вона знає все, як повинно бути, а все у неї чітко, раціонально, логічно, тобто, ну, прям конкретна діва. Рон Візлі народився першого березня, що робить його рибами за знаком зодіаку. По-перше, він дуже емоційний, він чутливий, сприйнятливий до всього, на відміну від своїх друзів, які легше переживають якісь моменти, не так про щось переймаються. Він дуже часто драматизує, тобто він прям переживає там, де це, ну, не так необхідно. У нього дуже багато внутрішніх страхів і переживань. Основний – це, звісно, страх павуків. Він прям дуже панічно їх боїться. Чому завжди павуки? Чому не можна йти за метеликами? Він не такий хоробрий, як, наприклад, Гаррі. Це дуже сильно помітно, тому що риби, вони більш пасивні, більш направлені на якусь внутрішню рефлексію, тобто він, в принципі, доволі глибокий персонаж, але е, по мінусу в рибах він теж іде, ну, якщо брати, наприклад, його занадто сильну любов до їжі, е, якщо можна це розглядати як таку певну залежність, яка часто проявляється у знака риби. Він дуже емоційний в тому плані, що переживає за друзів, ну от як за себе. Тобто він дуже вірний друг, дуже такий інтуїтивний, він може відчувати щось таке передбачати, <laughs> особливо якщо це стосується чогось не дуже приємного. Він дуже мрійливий, він фантазує про різні свої досягнення, там, наприклад, в квідичі, про те, щоб його любили, ним захоплювалися, тобто він любить про це все думати. Звісно, у нього є і слабкості, які роблять його доволі вразливим, ті ж самі страхи, та ж сама нерішучість в порівнянні з головним персонажем, вони прям дуже сильно на контрасті.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah.
Далі ми перейдемо до інших учнів в Хогвартсі. Почнемо, напевно, з Драко Малфоя. Він народився п'ятого червня, що робить його близнятами. В принципі, це описує частину його характеру. Він іноді е, такий хитрий, він вміє знаходити вихід із ситуації, він може якось все це так от... Ну, от, от вміє він так. Близнята – це також мутабельне повітря, що робить цей знак трішки двоїстим, тобто можуть бути якісь протиріччя. От він начебто і хоче бути таким самовпевненим, бути в центрі уваги, мати якесь досягнення, мати визнання, що от він найкращий там, і так далі, і так далі. Але при цьому він і не проявляє такі якості характеру, які призведуть його до його цієї мрії. Тобто він доволі е, боягузливий в деяких ситуаціях. Вон, згадайте з е, гіпогрифом, коли той його вдарив по руці, Малфой впав там, нив постійно, і це призвело теж до складної ситуації з Бакбиком. Тобто він начебто з однієї сторони такий гордий, зарозумілий, такий пафосний, а з іншої сторони, ну, за цим нічого не стоїть, якісь такі досягнення, на відміну від Гаррі. Не, не думайте, що мені прям не подобається Драко Малфой, я просто описую його як персонажа і його прояви знака зодіаку трішки в мінусі. Тобто він от дуже часто перекладає відповідальність, змушує інших людей вирішувати його проблеми. Те ж саме мій батько дізнається про це, або постійно Креб і Гойл за нього щось там вигрібають, постійно за нього щось роблять. Але от є трішки у ньому від Скорпіона, який дуже у багатьох слизеринців проявляється, тобто це бажання влади, впливу, домінантності, маніпулятивність. І от трішки із Лева у нього теж є, тобто це бажання слави, визнання, бути в центрі уваги і щоб ним всі захоплювалися. Наступною розберемо Джині Візлі, яка у нас теж лев, народилася одинадцятого серпня.
Ну, насправді, в фільмах її лев не так проявлений, тому що її персонаж в книжках і в фільмах доволі сильно відрізняється. Вона в книжках більш така бойова, більш агресивна, вона більш яскрава, а в фільмах її зробили більш такою пасивною, вона там мало на що взагалі впливає. Ну, якщо говорити про книжку, вона там теж є лідером, вона демонструє себе дуже яскраво, заявляє про свої потреби. Тобто в ній помітна така внутрішня сила і незалежність. Луна Лавгуд у нас водолій, тому що народилася тринадцятого лютого. В принципі, у ній є щось і від водолія, і від риб, насправді. Ці знаки доволі близько, і часто, коли у нас там сонце в одному знаці зодіаку, там поряд може бути Венера і Меркурій в сусідньому знаці. Так от, я думаю, у неї проявлялися б обидві ці енергії, тому що вона і по водолію, і по рибах дуже така дивна, на думку соціуму, якась нестандартна, незвичайна, неформальна. Тобто її не розуміють інші люди, от вона не така, як всі. Вона має дуже глибокі духовні, якісь інтуїтивні риси, вона вірить в те, що не вірять інші люди, вона бачить те, що не бачать інші. Згадайте тестралів, ті, хто особливо книжку читав. Тобто вона така дуже заглиблена в себе, у неї такий багатий внутрішній світ, який їй важливіший, ніж якась соціальна взаємодія. Це більше до риб відноситься. Вона насправді зазвичай відірвана від соціуму, тобто вона перебуває, звісно, в колективі, в своєму факультеті, взаємодіє з різними персонажами, але вона більше любить проводити час наодинці. Це теж більше до риб. Хоча от і по водолію вона проявляється як така а, максимально нестандартна особистість. Невіл Лонгботом у нас також лев, і він народився тридцятого липня. У нього ці риси лева, тобто така лідерство, рішучість, сміливість, щедрість, вірність, особливо яскраво проявилися два рази. Це в першій частині, коли він намагався зупинити Гаррі, Рона і Герміону, коли вони йшли рятувати, шукати філософський камінь, і Герміона його зачаклувала, він впав, але він намагався їх зупинити, їм, йому там ще за це Дамблдор потім очки дав Гріфіндору. І другий раз це вирішальна битва з Волдемортом, там, де він теж виступив проти нього, тобто теж від нього ніхто такого не очікував, але ось такі от яскраві прояви Лева у нього от в цих двох моментах дуже були помітні. Далі розберемо близнюків Фреда і Джорджа Візлі. Вони народилися першого квітня, і це робить їх овнами. Вони дуже імпульсивні, емоційні, такі гарячі, у них багато натхнення, багато внутрішньої енергії, багато бажання щось робити, діяти, щось змінювати. Вони дуже схильні до пригод, до якихось авантюр, з ними завжди весело, вони такі дуже яскраві, дуже активні. При цьому у них є прояв і близнят, мені здається. Ну, все-таки вони близнята, мені здається, трішки все-таки щось може бути. Тобто вони дуже веселі, кмітливі, розумні, вони постійно вигадують різні такі штуки цікаві, Вони завжди вміють знайти вихід з якоїсь ситуації, викрутитися. Вони ж, до речі, відкрили крамницю, яка спеціалізується на магічних жартах, фокусах, приколах. Ну, тобто, теж це енергія близнят. Все весело, цікаво, яскраво. Ось так.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah.
Ми переходимо до вчителів. Першого розберемо, давайте, Албуса Дамблдора. Його час і рік народження невідомі, але, скоріш за все, він водолій. Тобто він дуже розумний, саме інтелект у водоліїв зазвичай дуже проявлений. Він теж такий дивний, незвичайний, ніколи не знаєш, що від нього очікувати, особливо в, ну, там, останніх фільмах. Він має такий доволі гуманістичний підхід до життя, він дружить з учнями, він багато з ними спілкується, проводить часу. При цьому мені здається, що у нього є трішки і від Козорога. Те, що я розказувала, що у нас не завжди один е, знак проявлений, якщо, наприклад, у нього сонце в водолії, у нього щось мож, могло б бути і в Козорозі. Тому що він директор школи. Саме Козоріг відповідає за верхівку соціуму і ієрархії, це керівництво, це наявність підлеглих, тобто він контролює всіх учнів, він, ну, за все відповідає, керує всією школою. А також він доволі закритий і, ну, не розказує багатьом про себе всю інформацію. Тобто теж Козоріг – це така певна дистантність. От він навіть Гаррі довго не розказував нічого, все тримав в таємниці. Северус Снейп у нас Козоріг, тому що народився дев'ятого січня. Він дуже такий закритий, неемоційний, а, приховує все, що він думає. А, він дуже відданий Дамблдору, навіть Гаррі. Він дуже терплячий, теж згадати його кохання до Лілі Поттер навіть після її смерті. При цьому, мені здається, щось у нього може бути і в Скорпіоні, як я й казала, у багатьох представників а, Слизерину. Лея, не лізь. Тобто теж він все приховує, він все про всіх знає, про себе нічого не розказує, мало хто про що про нього знає. От навіть згадати, як в шостій частині вони з Гаррі тренувалися, щоб Гаррі закривав свою пам'ять, своє мислення від Волдеморта, і Гаррі випадково якось так вийшло, проник в свідомість Снейпа, і теж там багато чого побачив, що Снейп нікому ніколи не розказував. От, ось так. Мінерва МакГонагал у нас Терези, тому що народилася четвертого жовтня. Вона завжди всіх мирила, тобто е, завжди виступала таким е, за справедливість, вирішувала конфлікти між е, вчителями і учнями. Вона завжди намагалася досягти певної справедливості, щоб ніхто нікого не ображав, щоб все було нормально. Вона от намагалася оці кути згладити. Вона серйозна, але вона справедлива, має високі стандарти, вона завжди за баланс, дипломатичність, ну і от гасить всі конфлікти.
Ремус Люпін, напевно, це у нас риби, тому що ж він народився десятого березня. І риби – це двоїстість. Якщо ми подивимося на знак зодіаку риби, там одна риба пливе вгору, інша вниз. І це внутрішнє протиріччя. Це оця двоїстість, це мутабельний знак до того ж. І Ремус вів подвійний спосіб життя, тому що він був вовкулакою, і він перетворювався кожен повний місяць на вовкулаку і міг завдати шкоди своїм близьким, тому він е, сидів е, окремо від них, проводив певний час. Він дуже добрий, він дуже чуйний, відданий, інтуїтивний, він добре ставиться до учнів, тобто теж оця енергія риб у нього проявляється. Долорес Амбридж народилася двадцять шостого серпня, вона у нас діва, як і Герміона, але вона йде по дуже жорстокій, такій жорсткій частині цього знака зодіаку. Вона теж, щоб все було паралельно і перпендикулярно, щоб всі були правила, як вона там купу цих правил понавішувала, що нічого не можна робити, всі учні повинні один від одного, хлопчик з дівчинкою там півтора метра. От, ну, тобто якісь у неї правила, які вона впроваджує, іноді вони дуже дивні. Ну, тобто вона от дуже така прискіплива, критична, їй все не подобається. Я навіть не знаю, які тут позитивні її риси можна виділити, тому, напевно, не буду. Тому ми переходимо до Гегріда, який у нас, по ідеї, стрілець, тому що народився шостого грудня, але у нього дуже яскравий прояв тельця. Він відповідає за всі живі організми на території Хогвартсу. А, у нього там і собака, і дракон йому дуже подобався, і павук у нього. Ну, тобто, от всі живі організми, всі у нього під його відповідальністю. Тобто телець – це такий знак, який цінує природу, він дуже прихильний до неї. І от у Гегріда якраз це проявляється. На нього завжди можна покластися, він вірний і надійний. Але при цьому, якщо згадати, що він якісь секрети Хогвартсу і Дамблдора іноді розказував випадково нашим головним героям. <laughs> Але от саме до Гаррі він дуже прив'язаний, дуже е, має з ним такий зв'язок. Він дуже сильний, тобто в фізичному плані, витривалий, дуже впертий. Він дуже любить комфорт, затишок, радість від життя. Він Гаррі навіть торт подарував, тобто теж якийсь на матеріальне націлений. Теж із таких цікавих вчителів, у яких дуже яскраво дещо проявляється, це Гільдерой Локарт. Він у нас водолій, тому що народився двадцять шостого січня, і у нього це проявляється дуже сильно по мінусу. Дуже часто таке буває, коли е, знак зодіаку в мінусі дуже схожий до протилежного. От, тобто він у нас водолій, а в мінусі проявляється як енергії лева. Він дуже егоїстичний, дуже е, на собі зациклений, що от я, тільки я, все мені, вся оця увага до нього, йому дуже подобається, все це визнання, привернення уваги і це перебільшення своїх досягнень, теж у нього це є. Ну, тут багато не буду розказувати, просто ось такий от цікавий факт.
I think that we've all had enough.
Keeps you up at night, yeah.
Також є ще інші герої, які не відносилися до попередніх категорій, але я хочу їх розібрати. Почнемо ми з Сіріуса Блека. Він у нас скорпіон, тому що народився третього листопада. Скорпіони відрізняються своїм терпінням, ось цією витримкою. Тобто він дванадцять років чекав в Азкабані, щоб помститися Пітеру Петтігрю. Ну і в принципі, помститися. Тобто він дуже відданий, він е, був відданий Гаррі і Джеймсу, і Лілі, тобто він захищав їхні інтереси, він намагався до останнього боротися за них. Джеймс Поттер у нас Овен, тому що народився двадцять сьомого березня. Він дуже активний, він був їхнім лідером, ну, скоріш за все, дуже енергійний, активний, сміливий, рішучий персонаж. Він був дуже відданим другом, дуже сміливим, сміливою людиною. А при цьому він в мінусі був не дуже співчутливий, тобто він, як нам показали спогади Снейпа, знущався над ним, не дуже добре до нього ставився. Один із найцікавіших персонажів – це лорд Волдеморт, який народився тридцять першого грудня, що робить його козорогом. Скажіть, класно. А він дуже амбітний, у нього дуже багато цілей. Козоріг – це про гру надовго, тобто от згадайте його мотивацію, він хотів жити вічно і для цього розділив свою душу на горокракси, от, що привело його не до дуже хороших речей, але все одно. Тобто він зосереджений на владі, статусі, впливовості, він дуже жорсткий до себе і до інших, у нього багато вимог до свого оточення. От смертежерів згадайте, він, ну, там, їх вбивав просто от, отак от. Тобто він прагнув влади абсолютної і був готовий пожертвувати заради цього всім, що мав. Також хочу поговорити про Ріту Скітер, журналістку. Вона не має точного часу і дати народження, але, мені здається, вона має прояви Скорпіона і Стрільця. Чому Стрільця? Тому що Стрілець відповідає за журналістику, за поширення новин, а Скорпіон за все таємне і приховане. Тобто вона завжди гналася за скандальними історіями, за чимось таким прихованим, таємним, вона викривала приховані факти, а також вона перебільшувала деякі факти. Якщо говорити про Добі, то теж цікаво, його дата невідома, але у нього, можливо, є прояви рака, він дуже відданий а, своїй сім'ї або людям, з якими у нього є близький зв'язок, тобто Гаррі. А також він може мати енергію діви, тому що він дуже вірно служить, він а, працьовитий, завжди хоче допомогти, хоче всіх вберегти. А, хоча от в другій частині він не дуже цього <laughs> добре досяг, що намагався Гаррі ледь не вбити. Ось так він намагався його врятувати. Це не із книжок про ГАРРІ ПОТТЕРА, але теж цікава особистість Ньют Скамандер.
Він у нас головний персонаж в фільмах «Фантастичні звірі і де їх шукати». І в Гаррі Поттері він позиціонується як автор цієї книги «Фантастичні звірі та де їх шукати». Він народився двадцять четвертого лютого, що робить його рибами. Це ті люди, які мають теж близький зв'язок з природою, вони все це інтуїтивно відчувають, їм важлива ось ця взаємодія з усім живим, вони хочуть всім допомогти. Тобто теж він от намагався про них більше дізнатися, їх врятувати в деяких моментах. Тобто йому важливо було саме допомогти, врятувати цих звірят. Ну, він добре до них ставився, він сам по собі дуже добрий, безобідний, так би мовити.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah.
Ну ось і все, я розібрала найосновніших персонажів і тих, у кого ці якості характеру по знаку зодіака проявляються доволі яскраво. Якщо я когось не назвала, можете написати в коментарях, і я вам обов'язково відповім, подивлюся, хто там що може уособлювати. Дякую за перегляд, напишіть, як вам взагалі це відео, підписуйтеся, ставте лайк, на інстаграм теж підписуйтеся, буду вдячна за вашу активність на моїх каналах, на моїй сторінці, і дякую всім за перегляд.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.